У тісній квартирі на Подолі в Києві троє друзів Андрій, Оксана та Сергій зібралися холодного осіннього вечора, щоб подивитися фільм жахів. Бойові дії тривали, і відключення електрики стали частиною їхнього життя. Вони запаслися пивом, чипсами та свічками, знаючи, що світло може зникнути будь-коли. На ноутбуці Андрія почався фільм. Старий японський горор, але не минуло й 20 хвилин, як усе поринуло в темряву. «Блекаут», – сказав хтось. Екран ноутбука поблимав, але спочатку пропав звук, а потім і відео. «Ну от знову», – вилався Сергій, чиркаючи сірником. Свічка освітила кімнату слабким полум'ям, тіні затанцювали на стінах. Оксана зітхнула. Кіно накрилося. А давайте розповідати історії, як у таборі. Ну, тільки моторошні. Андрій посміхнувся в напівтемряві. Ну, добре, я перший. Чули коли-небудь про слідоту? Кажуть, є істота, яку ніхто не бачить, але вона всюди. Вона стежить за тобою. І якщо ти помічаєш щось дивне, тінь, що рухається не так, або сліди там, де їх не мало бути, всьо, ти пропав. Один хлопець у селі під Києвом побачив сліди босих ніг на снігу біля будинку. Вони вели до його дверей, але не відходили. На ранок він зник, а в його кімнаті залишився тільки відбиток долоні на дзеркалі, ніби хтось дивився з іншого боку. Оксана здригнулася. Фу, моторошно. Ну добре, моя черга. Є історія про капання. У старому будинку на Хрещатику жив чоловік, який щоночі чув, як із стелі капає вода. Кап, кап, кап. Він перевіряв, ну, жодного протікання. Але звук ставав гучнішим, ніби хтось стукав у стелю. Однієї ночі він прокинувся і побачив, що згори вода не капає. Вірніше, капає. Але то не вода, а то кров. А на стелі з'явився силует, жіночий, з довгим волоссям. Вона дивилася на нього, а потім почала шепотіти його ім'я. Він утік із будинку, але звук капання переслідував його всюди. Кажуть, той силует тепер з'являється в інших будинках і коли гасне світло.
Сергій потер руки. Ха-ха, клас. Але моя історія крутіша. Вона про вічно палаючу лампочку. У покинутій школі на Троєщині є стара лампочка, яка горить десятиліттями, хоча електрику там давно відключили. Місцеві кажуть, що вона світить завдяки душі хлопчика, який загинув в тій школі ще під час Другої світової війни. Якщо підійти близько, лампочка починає блимати, а ти чуєш дитячий сміх. Один знайомий сталкер пішов туди знімати відео, і лампочка раптом спалахнула так яскраво, як прожектор. Він утік, але на його відео тепер видно тінь хлопчика, який йде за ним. Ну, кажуть, якщо вимкнути ту лампочку, дух помститься. Свічка гасла, і тіні в кімнаті здавалися живими. За вікном завівав вітер, ніби щось шкреблося у шибку. «Гаразд», – сказала Оксана. «Ну, це було трохи страшно. А що далі?» Але Андрій раптом замовк, дивлячись у кут. «Чуєте? Капання». Друзі завмерли. З ванної долинув звук. Кап, кап, кап. Сергій засміявся нервово. Та це кран. Але звук ставав гучнішим, ритмічнішим, ніби хтось стукав. Оксана підвелась, тримаючи свічку. «Я перевірю». Вона дійшла до ванної, але крикнула. «Тут сліди! Босі! Мокрі!» Андрій і Сергій кинулись до неї. На кахлях справді були відбитки ніг, що вели до дзеркала. У відображенні мерехтіла тінь. Жіноча, з довгим волоссям. Свічка блимнула, і тінь зникла. «Та це не смішно!» – вигукнув Сергій, але в ту мить у коридорі щось заскрипіло. Вони повернулися і бачили, як у темряві блимає слабке світло, ну ніби від лампочки. «Це що, жарт?» – прошепотів Андрій. Але світло наближалося, і вони почули дитячий сміх, змішаний із шепотом. «Ти бачив мої сліди? Чому чуєш капання? Чому я горю?» Темрява згущувалася, ніби поглинаючи квартиру. Двері зачинилися самі собою. Свічка згасла, і останнє, що вони почули, був голос. «Ви розказали наші історії. Тепер ви наші».
На ранок сусіди виламали двері, квартира була порожня. На дзеркалі у ванній відбиток долоні. На стелі темна пляма, схожа на кров. А в самому кутку блимала стара лампочка, хоча електрики, здавалося, не було. Місцеві тепер шепочуться. У блекаут історії оживають, і якщо розповісти їх у темряві, то вони прийдуть за тобою.